Близько четвертої ночі російські війська обстріляли лікарню в Дніпровському районі Херсона. Було щонайменше п'ять вибухів. Один із снарядів вдарив по п'ятому поверху будівлі. Вибуховою хвилею в головному корпусі із одного боку вибило майже усі вікна. Загиблих та поранених немає, повідомив Суспільному керівник пресофісу О В А Олександр Толоконніков. І він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю. Слава Україні.
Героям слава! І наші кореспонденти повідомили, що годину тому було знову чути вибухи у місті. Яка ситуація на зараз у Херсоні?
Херсон продовжують обстрілювати російські окупанти. Тільки за минулу добу це вісім обстрілів, це е, тільки по Херсону і шістдесят по всій Херсонщині. Е, на жаль, є поранені, п'ять людей поранено внаслідок цих обстрілів. Також близько, як ви вже сказали, близько другої години ночі під обстрілом була лікарня в Дніпровському районі. Зараз ми також чуємо вибухи. Десь близько четвертої ранку під обстріл попало виробниче приміщення, будівля Укрпошти. Там також, на щастя, нема постраждалих, але збитки величезні, тому що не тільки прилетіло
Пане Олександре, чи чуєте ви нас?
міни, які повибивали її шибки майже. Так, я вас чую.
Обр... Обривається зв'язок. Чи відомо вам, та, пане Олександре, з чого обстрілювали Херсонщину сьогодні?
Я вас чую. Імовірніше всього, це міни, тому що, ну, судячи з ям, які вони полишають, але, ну, саме ці осколки більше всього шкоди наносять, коли вони лягають поряд з будівлями, і дуже багато вибитих шибок. І за дорученням голови Олександра Прокудіна, голови обласної військової адміністрації, вже виїхали на місця, на обидва об'єкти виїхали Херсонська обласна військова адміністрація, яка буде закривати вікна для того, щоб не попадала волога, бо зараз в Херсоні мрячно і дощик, і він якраз може пошкодити багато, наробити багато шкоди саме в приміщеннях.
Пане Олександре, по лікарні хочеться розуміти, скільки людей було там на момент влучання, чи були важкохворі і як, слава Богу, вдалося уникнути е, поранень.
Ну, це центральний корпус, на щастя, там не, ніхто не постраждав. Скільки саме людей там знаходяться, це, на жаль, інформацію я не можу надавати, але, на щастя, там на цих поверхах з цієї сторони не було пацієнтів. І тому ми не маємо жертв, але ну, ворог продовжує обстрілювати лікарні цілеспрямовано. Там лягло більш ніж п'ять снарядів, і вони лягли і на територію, і перед цією будівлею. Але, ну, на щастя, що нікого ніхто не, не постраждав.
Не буду запитувати, куди саме ви перенесли ці кабінети, які були пошкоджені, але чи вдалося уже налаштувати роботу, відновити роботу лікарні?
Зараз вже комунальники та медпрацівники працюють над тим, щоб якомога швидше відновити. Я думаю, що найближчі дні, а можливо і сьогодні, щось вже буде сьогодні відновлено, щось буде е, завтра, але найближчі дні вона знову почне працювати, надавати е, послуги медичні е, і допомагати цивільним людям. Я ще раз наголошую, там е, лікуються перш за все цивільні, майже всі цивільні, які там знаходились, е, ну, вони постраждали, слава Богу, але це цивільні. І боротьба російських окупантів з цивільними і з послугами, які тут надаються для саме для цивільних, як і Укрпошта, це також послуга, яка робить життя, мабуть, кращим тут, і вони продовжують е, руйнувати це, ці послуги, щоб неможливо людям було тут жити.
А по Укрпошті, коли запрацює відділення, чи вже налагодили роботу?
Ну, це не, не є відділення, це виробниче приміщення, яке, ну, яке є одною з структурних одиниць, в якому люди також з Укрпошти працювали, яке забезпечувало роботу Укрпошти у Херсоні. І я думаю, що там також після того, як відпрацює ХОКАРС, як відпрацюють е, по закриттю вікон, е, воно продовжить свою, свою роботу.
Почули вас, пане Олександре, дякую за інформацію. Бережіть себе. Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської О В А, був з нами на зв'язку.